Питання в тому, що мож, інші виборці можуть своїми обранцями комунікувати, сказати, от для нас принципово, будьте завжди там.
Я перепрошую, невже в нашій країні всі народні депутати в такому доступі, що прямо з ними виборці можуть комунікувати?
Звісно, що це більше залежить від самих виборців, тому що я навіть багатьом пропоную, якщо вони з якихось причин не можуть якось достукатися до своїх представників в Раді, я кажу, ну скажіть, ви зверталися? Ну, письмово, зрештою, якщо ви не змогли, не знаю, в соцмережах, не знайшли громадську приймальню, хоча у всіх вони є, і не одна, як правило, не знайшли помічників, не знайшли контакти прямі. У мене все це присутнє, я там да, доступний просто повністю. Да? Скажіть мені, я до вашого колеги, який представляє ваш округ в парламенті, підійду з вашим листом і проговорю з ним там по, то, на ту тему. Люди самі не роблять ці кроки, а натомість обходяться тим, що вони десь в соцмережах обурюються. Влада погана, всі погані, а вони не, не пробують вплинути на тих, яких вони обрали. Як це? Ви обираєте, погано обираєте, а потім через місяць починаєте кричати, що влада погана. Так обирайте краще, спілкуйтеся з ними під час виборчої кампанії.
Я хочу, я перепрошую, я хочу заступитися за наш народ, адже ви, народні обранці, ви слуги народу.
Так, давайте.
Народ вас обрав таких, які ви є. І ми не можемо перекладати відповідальність за те, скільки народних депутатів заходить до зали на наших обран... на наших людей, які вас обирали. І я не знаю жодного випадка, про який ви говорите, що прям всі були народні депутати доступні до свого народу. Вони доступні під час кампаній, під час обіцянок.
Знову ж таки, ви, ви нічого не заперечили, ми говоримо те, ті самі речі.
Я заперечила, що не можуть наші люди, прості люди, зараз піти і написати народному обранцю: я хочу з вами поконтактувати особисто.
О, ні.
Це буде через двадцять п'ять помічників, він буде постійно зайнятий.
Можуть.
Окей, давайте, за, давайте тоді таку практику започаткуємо.
Можуть. Ні, ні, не проблема. Ні, нема проблем, дивіться.
Це дуже чудово. Ваша ініціатива почута, галочка.
І, і, да, не, не проблема. Я кажу, що ви можете навіть особисто перевірити, умовно, от ви знаєте, що від вашого округу, де ви проживаєте, або проживали, коли були вибори, бо буває, що міняють місце, обраний чи обрана така-то, чи такий-то. І ви можете сказати, дивіться, я написала там на електронну пошту, яка вказана на сайті Верховної Ради, листа з певними побажаннями до представника чи представниці округу. Мені не відповіли нічого, або там дали якусь відписку, подивіться самі, ну, ні про що. Я беру це звернення, це і йду, а потім ми з вами, можливо, втрьох чаюємо і розбираємося з вашим зверненням, з яким ви звернулися, і вам не дали відповідь, або дали відповідь ні про що. Тобто, але це треба, я ж кажу і собі як виборцю, нам треба бути відповідальнішими як виборцям, я про це говорю. І коли е, виборча кампанія, вибачте, не просто обирати е, е, хтось за гречку, як ми називаємо, або просто який гарний чоловік чи жінка гарна на бікборді, все, я, я за нього чи за неї. Треба, можливо, обирати відповідальніше і під час виборчої кампанії домовлятися, а як буде комунікування потім, як ми будемо з вами спілкуватися. А не так, раз на п'ять років, гречка, закрила тему.
Зрозуміло. Дякую, пане Георгію. Я вірю в наш український народ, в мудрість нашого українського народу і знаю, що він завжди обирає найкращих. Може помилитися, але це тому, що йому десь, десь його обманули.
Так.
Вірю в наш український народ. Дякую, пане Георгію. З нами був Георгій Мазурашу, народний депутат від «Слуги народу».
Друзі, ну а наразі ми готові долучити до прямого ефіру «Ранок Лайв» наступного спікера. З нами Ганна Малкіна на онлайн-зв'язку, політологиня, докторка політичних наук. Пані Ганно, добрий ранок.
Доброго ранку, вітаю вас і глядачів.
Пані Ганно, намагаємося, власне, проаналізувати, зокрема, і стан справ щодо, скажімо так, підготовки зустрічі Зеленського та з Путіним. А, власне, дуже багато є припущень, де це може бути, але, по-перше, хочу вас питати, а чи вірите ви в те, що воно взагалі відбудеться, ця зустріч, ці якісь перемовини, чи на часі воно зараз, з огляду на те, що на технічному рівні наші делегації там у Стамбулі двічі зустрічались, навіть показавши ось ці документи, що підготували згідно своїх позицій, точок, точок дотику взагалі не було. Що зараз має змінитися?
Нічого не має змінитися, і е, розмови про зустріч Володимира Зеленського і Володимира Путіна – це лише розмови, ніякої конкретики, ніяких реальних підстав для їх проведення сьогодні немає, тому що е, переговори глав е, держав проводяться тоді, коли сторони вже про щось домовились. Е, Сьогодні ми не бачимо не тільки домовленості, ми не бачимо навіть шляхів і тих точок дотику, де ці домовленості можуть бути знайдені, тому що сам по собі конфлікт, якщо взяти типології конфліктів різноманітних, міждержавних в тому числі, то цей конфлікт є екзистенційним, в якому одна сторона конфлікту, агресор, повністю заперечує право на існування другої сторони, яка є жертвою агресії. І вирішити цей конфлікт <clears throat> можливо дуже обмеженою кількістю засобів. Ну, один з них – це примушування агресора до миру. Сьогодні ми не бачимо таких міжнародних гравців, які або готові, або спроможні примусити до миру, до миру Путіну, або це внутрішня криза всередині самої держави-агресора, підстав для якої, або поки що якихось очевидних ознак якої ми також не бачимо. Тому розмови про переговори – це такий фон інформаційний, в якому ми всі знаходимося вже не перший місяць. Реальних кроків і реальних перспектив для реалізації такої зустрічі я не бачу, я навіть не знаю, хто їх бачить.
Пані Ганно, а чи можу я тоді резюмувати це буквально таким чином, що ми, виходить, стоїмо на якомусь хибному шляху, якщо вимагаємо від російської сторони зустрічі на рівні лідерів, і нам потрібно зараз тиснути на інші речі, зокрема на припинення вогню або перемир'я, нехай навіть тимчасове перемир'я, наприклад, щодо ударів по енергетиці, зокрема перемир'я, яке може безпосередньо охоплювати і нашу морську сферу. Дуже багато є питань нагальних, про які ми можемо дискутувати, і щодо яких можуть дискутувати делегації українська, російська, наприклад, в тому ж самому Стамбулі, вже третій раунд, ймовірно. Але проговорити про зустріч Зеленського з Путіним зарано і потрібно залишити взагалі, можливо, ці розмови станом на зараз.
Ну, ми не стоїмо на хибному шляху, тому що, в, знову ж таки, повторюся, конфлікт не має вирішення, але е, час він може грати на руку обом сторонам, до речі, як Російській Федерації, так і Україні. І тому українська сторона сьогодні використовує абсолютно всі можливі засоби, будь-які шпаринки для того, щоб е, ну, підтримувати, по-перше, е, інтерес, фокус уваги на собі, <clears throat> а по-друге, намагатися шляха, шукати шляхи, а яким чином і хто саме може а, там, ну, певним чином Україні допомогти. Будь-яке перемир'я, звісно, що можна казати про перемир'я, можна казати про припинення вогню там на деякий час, на деяких ділянках, але, на превеликий жаль, ми знаємо, що а, такі домовленості з Росією, вони, починаючи з чотирнадцятого року, вони не давали жодного результату, вони не є ефективними, і це тільки буде тимчасова, тимчасове відтермінування подальших воєнних дій, можливо, навіть біль, більш, більш агресивних. А якщо був спосіб, щоб зупинити війну або призупинити війну, ймовірно, він би був вже використаний. Тому Україна, говорячи про готовність і вимагаючи, да, зустрічі глав держав, вона, по-перше, демонструє свою готовність до діалогу, причому на всіх рівнях, починаючи від там міністра культури Медінського, да, це некалібрований, скажімо так, політик, який представляє російську сторону на переговорах з Україною, закінчуючи представниками абсолютно будь-яких рівнів, і ця готовність України, вона є сигналом для Заходу, що Україна готова домовлятися. І це якраз таки є демонстрацією того, що неготовність до переговорів існує саме з боку, з боку Кремля. Тому і говорити треба, і домовленість треба, домов... демонструвати треба готовність до цих переговорів, треба пропонувати будь-які формати. Сьогодні з'явилася ідея, не сьогодні, я маю на увазі, найближчими днями з'явилися ідеї провести зустріч глав держав в Женеві. Це нова, да, нове місце, яке до цього не артикулювалося і ніколи про це не казалося. Тобто робити треба все. Інше питання, що сьогодні, на превеликий жаль, мова не йде про побудову нової якоїсь архітектури, а мова йде про побудову лише фасаду. Да, зустріч в Парижі глав європейських держав, а, нове місце для проведення переговорів в Женеві і так далі. Це все поки що фасад. Реальна архітектура геополітична, вона поки що не розбудована і все це знаходиться в процесі.
Дякую вам, пані Ганно, за те, що завжди долучаєтесь до нас. Хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку була Ганна Малкіна, політолог, доктор політичних наук. А у нас час новин від Олександра Саюна.
Моє вітання. Це актуальна підбірка новин України та світу станом на десяту годину ранку. Далі лише найголовніше, тож не перемикайтеся. Розпочинаємо ми зведення від повітряних сил. Сили протиповітряної оборони знищили чотириста п'ятдесят одну з п'ятсот двадцяти шести російських цілей. Загалом ворог випустив по території України п'ятсот два шахеди та безпілотники-імітатори, шістнадцять крилатих ракет «Калібр», вісім крилатих ракет Х сто один. Зафіксовано влучання трьох ракет та шістдесяти дев'яти дронів на чотирнадцяти локаціях. Падіння уламків також на чотирнадцяти. Повітряні сили зазначають, що повітряна атака триває. В просторі України ще декілька ворожих безпілотників. Ми дякуємо протиповітряній обороні і Збройним силам України за те, що так стійко і міцно бороните нашу державу. На Хмельниччині вночі та зранку російські війська двічі атакували область ракетами та дронами. Внаслідок ударів виникла пожежа на, на території гаражного комплексу. За попередньою інформацією, зруйновані десять гаражів, ще п'ять охоплено вогнем. Наразі пожежу локалізовано, рятувальники продовжують гасіння та розбір конструкцій. Інформація щодо постраждалих наразі уточнюється. На Івано-Франківщині рятувальники ліквідовують масштабну пожежу, що виникла внаслідок російського обстрілу. Горять складські приміщення на трьох осередках на загальній площі близько дев'яти тисяч квадратних метрів. Рятувальники локалізували пожежу, ліквідація триває, постраждалих немає. На місці працюють понад сотні надзвичайників та тридцять п'ять одиниць техніки Де Ес Ен Ес. З'явились фото наслідків атаки Російської Федерації на Знам'янку. Два будинки зруйновані, ще двадцять вісім пошкоджено. Окрім того, в місті на Кіровоградщині ушкоджено об'єкти залізничної інфраструктури. П'ятеро людей отримали поранення. Їх було доправлено до лікарні, четверо госпіталізовані. На місці працюють поліцейські та рятувальники, які надають громадянам необхідну допомогу. На Чернігівщині внаслідок атаки російського дрона спалахнув будинок. Вночі у місті Борзна Ніжинського району внаслідок атаки виникло загоряння житлового будинку. Пожежу наразі ліквідовано. Вибуховою хвилею також пошкоджено сім житлових будинків та двоє автомобілів. Жертв та постраждалих, на щастя, немає. Ну а просто зараз все про наслідки російських атак на Харківщину, скільки цивільних загинуло від рук росіян у серпні та яка обстановка у прифронтових громадах. Про головні події в Харківському регіоні просто зараз проінформує наша кореспондентка Вероніка Марченко.
Вітаю, колеги та глядачі «Ранок Лайв». Сьогодні вже третє вересня, тим часом у Харкові вже завершено купальний сезон. За статистикою, влітку було врятовано сто шістнадцять осіб, серед яких сорок шість дітей. Загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році на водних об'єктах Харкова, на жаль, загинуло вісім осіб.
Щодо обстановки в самому місті та області, за даними ОВА та обласної прокуратури, другого вересня близько дев'ятої нуль нуль російський еф пі ві-дрон влучив в автомобіль, який рухався по трасі між Цупівкою та Козачою Лопанню. Транспортний засіб внаслідок цього злетів у кювет, у салоні перебували водій та троє пасажирів, і усі вони, на щастя, не постраждали. Окрім цього, орієнтовно о десятій нуль нуль росіяни вкотре обстріляли селище Слатино, пошкоджено житловий будинок. За попередніми даними, атака була здійснена з реактивної системи залпового вогню. Крім того, вчора внаслідок ворожого артилерійського обстрілу в багатостраждальному місті Куп'янськ загинуло дві літні жінки. Щодо обстановки в самому місті Харків, мер Ігор Терехов нещодавно підвів підсумки за серпень. За його даними, ворог чотирнадцять разів атакував Харків, здебільшого це були дрони та ракета «Іскандер». Внаслідок цих обстрілів, на жаль, загинуло семеро харків'ян, серед них двоє дітей і ще п'ятдесят шість осіб були поранені. Наслідки цих атак ви можете бачити зараз на фото. Варто зазначити і про курс валют. Станом на ранок за один долар у Харкові потрібно віддати сорок одну гривню, а за одне євро сорок вісім гривень. Щодо цін на пальне, дев'яносто п'ятий звичайний коштує п'ятдесят вісім гривень, дизельне паливо на сьогодні п'ятдесят п'ять гривень, а газ тридцять три гривні сімдесят копійок. Температура повітря сьогодні у Харкові буде доволі тепла, це від тринадцяти до двадцяти чотирьох градусів тепла, опадів не передбачається. Наразі це всі важливі новини станом на ранок на Харківщині за минулу добу. Бажаю всім нам тихого дня, колеги, бережіть себе, вам слово.
Наша кореспондентка Вероніка Марченко розповідала про останні події Харківського регіону. Ми прямуємо далі. Україна почала використовувати рої з ШІ-дронів, які самі координують удари по російських позиціях. Про це пише The Wall Street Journal. Збройні сили України здійснили новий прорив у війні дронів, регулярно організовуючи атаки з використанням штучного інтелекту. Такі операції дозволяють безпілотникам ефективніше завдавати ударів і залучають менше людей, що має критичне значення для України. Ж дрони зі штучним інтелектом використовують технологію рою, яка дозволяє одночасно задіяти безліч апаратів, щоб придушити ворожу оборону. Завдяки ШІ безпілотники можуть спілкуватися один з одним, зокрема вирішити, хто завдасть удару першим, або скоригувати атаку, якщо в одного з них розрядилася батарея. Вперше технологія була застосована близько року тому для встановлення мін, а тепер вона використовується для ураження російських солдатів, техніки та інфраструктури. Це перший відомий у світі випадок регулярного застосування технології рою у бою, кажуть військові аналітики.
А от Служба безпеки України повідомила другу підозру російському судді Костянтину Простову. Він ухвалює незаконні вироки захисникам Маріуполя. У серпні-листопада минулого року Простов незаконно присудив вісімнадцять років позбавлення волі в колонії суворого режиму двом полоненим воїнам Національної гвардії України. Вони обидва з перших днів повномасштабної війни обороняли Маріуполь у складі дванадцятої бригади спецпризначенця Національної гвардії. Вироки Простова – порушення норм міжнародного права, оскільки українські військовослужбовці є комбатантами збройного конфлікту. У полоні вони набувають статусу військовополонених і не підлягають тюремному ув'язненню за участь у бойових діях. Це вже другий задокументований факт подібних рішень з боку Простова. За це в червні цього року він отримав від слідчих Служби безпеки України першу заочну підозру за воєнні злочини. А от екс-командири військової частини на Київщині приховали самогубство підлеглого та сфальсифікували документи, аби отримати мільйонні виплати. Державне бюро розслідувань завершило слідство щодо колишнього командира та його заступника. Вони приховали факт самогубства військового та підробили документи, зазначивши, що він загинув у бою. На підставі цього акту родині виплатили п'ятнадцять мільйонів гривень допомоги. Частину цих коштів хотіли привласнити самі фігуранти. Майно підозрюваних арештували для відшкодування збитків державі. Їм загрожує до десяти років ув'язнення. Ну а просто зараз ви дізнаєтесь про наступну інформацію. Мер Одеси Геннадій Труханов знову у центрі уваги через своє привітання на День міста. Як влада планує боротися з посухою на Одещині, а також як війна відбилася на екосистемі регіону. Про це все, а також як минула ніч на півдні, просто зараз проінформує наш кореспондент Микита Хлопонін.
Вітаю, студія. Попри повітряну тривогу, ніч в Одесі пройшла спокійно. Ну а вчора, другого вересня, Одеса відзначила свій двісті тридцять перший день народження. Традиційно всіх городян привітав міський голова. Ось тільки це відеозвернення переросло у скандал. Так Геннадій Труханов назвав імена історичних діячів, які зробили внесок у розвиток Одеси: герцога де Рішельє, інженера Франца де Волана, графа де Ланжерона і так далі. А далі він згадав письменників Валентина Катаєва, Едуарда Багрицького, Ісака Бабеля, Ільфа і Петрова, Юрія Олешу, Костянтина Паустовського та Михайла Жванецького. Підкреслив, що саме вони зробили Одесу літературною легендою. У відео також використали пісню радянського артиста Леоніда Утьосова «У Чорного моря». А фінальні слова мер промовив російською мовою. На це звернули увагу активісти і закликали голову Українського інституту національної пам'яті відреагувати на порушення.
Тим часом зміни клімату даються в знаки не тільки в загальносвітових масштабах, а й конкретно в Одеській області. Так, наш регіон повільно і впевнено перетворюється на пустелю. Щоб цього не сталося, необхідно вирішити питання з поливом. Вже зараз через сильну посуху аграрії не можуть вирощувати звичні раніше культури. Вихід – єдина витримана політика з боку міністерств. Сьогодні держава досить щільно взялася за проблему розвитку зрошувальної системи.
Сільське господарство хоче більш води для того, щоб е, знизити ризики. І постійно були у нас такі дискусії, ну, скажімо так, між міністерствами. Але зараз я думаю, що це питання, і я був на нараді, прем'єр-міністр поставив завдання саме пріоритет зрошувальної, зрошувальної системи обновити, побудувати, і це в основному буде стосуватися саме південної частини України.
Ну і про новини з природи. У національному парку Тузлівські лимани знову констатують, війна сильно впливає на екосистему регіону. Постійні вибухи, а також обстріли місць гніздування птахів призвели до того, що рожеві фламінго не змогли виростити пташенят. У заповіднику наголошують, що у дві тисячі двадцять третьому році птахи вперше принесли понад дві сотні малюків, а вже дві тисячі двадцять четвертого гніздування зірвалося, а сотні гнізд були знищені під впливом війни. Цьогоріч птахи знову утворили кілька колоній, однак вивести потомство їм не вдалося. Нині в парку залишається близько півтори тисячі дорослих фламінго. Ну і про курс долара. На сьогодні за американську валюту дають сорок одну гривню тридцять сім копійок, а за євро сорок вісім гривень двадцять копійок. Щодо цін на пальне, то на одеських заправках середня ціна на бензин марки дев'яносто п'ять складає п'ятдесят вісім гривень вісімдесят чотири копійки, дизель п'ятдесят п'ять гривень дев'яносто сім копійок, а газ тридцять чотири гривні сорок три копійки. Сьогодні в Одесі обіцяють сонячну погоду, температура повітря сягатиме до двадцяти восьми градусів тепла, а море буде близько двадцяти чотирьох градусів.
Наш кореспондент Микита Хлопонін розповідав про останні події Одеського регіону. Прямуємо далі. У Дії з'являться нотаріальні послуги. Розпочинається тестування системи «Є-нотаріат». Від сьогодні всі нотаріуси можуть приєднатися до нової електронної екосистеми. Про це повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Перші послуги для громадян стануть доступними вже у двадцять шостому році. У Мінцифри зазначають, що всі нотаріальні реєстри об'єднані в одну захищену систему, яка забезпечить прозорий і безпечний доступ до нотаріальних дій. А от на цьому у мене все. Дізнавайтесь разом зі мною про головні події України та світу в щогодинних випусках на медіаплатформі Новини Лайв з восьмої до одинадцятої. Вже в наступній годині для вас більше оперативних та актуальних подій. З вами був Олександр Саюн. Бережіть себе та Україну.
Це «Ранок Лайв». У студії для вас працюють Аліна Гірюшта і Анна Горбань. Хочу представити вам нашого наступного гостя. Це Сергій Хлань, народний депутат восьмого скликання, депутат Херсонської обласної ради. Доброго дня, пане Сергію. Хочу е, традиційно розпочати з запитання з нашого голосування, як е, наші глядачі сьогодні голосують.
Вітаю вас.
Отже, чи є укриття там, де ви працюєте? Так, і коли тривога, йду в укриття, так, але не ходжу в укриття, немає, не знаю, чи є. Але, звичайно, ми не будемо говорити про Верховну Раду. Давайте поговоримо, чи усюди є укриття в Херсоні.
Ой, ви Херсон. Херсон – це дуже важка історія, і в Херсоні немає укриттів, попри обіцянки і попри того, що з, де, з моменту деокупації, взагалі до повномасштабного вторгнення і питання такого не стояло по укриттям, бо укриття були е, всі там комунальної власності, і вони розпродувались здебільше під е, якісь приватні об'єкти, е, і цих укриттів немає, не було. Мова пішла про укриття до повномасштабного вторгнення, якщо мені пам'ять не зміняє, десь в грудні попереднього року. Ну, тобто там за, за, за декілька місяців, коли вже там почалися певні такі вже відверті сигнали про можливість повномасштабного вторгнення, тоді почалися тільки розмови про укриття, ну і відповідно ніхто те укриття підготувати не міг. Після деокупації Херсона одинадцятого листопада двадцять другого е, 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 листопада двадцять другого року, одинадцятого листопада двадцять другого року, якраз з'явилася історія того, що необхідні мобільні укриття. Спочатку, знову-таки, були там центри допомоги палаточні, да, і я відверто виступав відкрито проти цього, тому що це була велика небезпека, але тоді ще обстрілів не було. Навіть президент приїжджав в момент деокупації і виступав на центральній площі, площі Свободи міста Херсона. Зараз уявити це неможливо, бо під'їхати до Херсона вже важко, тому що безпілотники фактично зараз, ворожі безпілотники перерізають трасу основну з Миколаєва до Херсона. Я вже не кажу про площу Свободи, яка на сьогоднішній день, ну, фактично стає вже зоною відчуження, тому що там пересуватися безпечно по вулиці зараз неможливо. І тоді стало питання укриттів, бо перші артилерійські снаряди почали летіти по громадським зупинкам, зупинкам громадського транспорту, по супермаркету. Тоді почали з'являтися перші мобільні укриття, але ж знову-таки, як зазвичай, на превеликий жаль, треба констатувати в нашій країні, разом з тим, що коли щось будується, виникають корупційні скандали. І перші корупційні скандали якраз були на фоні ось цих мобільних укриттів в місті Херсоні, які почали з'являтися. А чому він виник? Тому що Коли місцева влада почала закуповувати ось ці мобільні укриття, то виявилося, що вони вдвічі дорожчі від мобільних укриттів, які попередньо купили благодійні організації для міста Херсона. Тобто, ну, ось так виявляється, що якщо за бюджет, то вдвічі дорожче виходить. Е, тому ці скандали на якийсь певний час зупинили, да, закупівлю цих мобільних укриттів і розпочалися питання укриттів, е, ну, там, стаціонарних. Але знову-таки наступний дуже великий корупційний скандал – це так звані підземні школи, які почали будувати в Херсоні. Коли люди виходили навіть під обстрілами в Херсоні, де небезпечно, на протести проти цих будівництв, влада, звичайно, це не хотіла чути і не чула, тому що там сотні мільйонів гривень вкапувалось просто в землі. Зараз це люди називають це побудова басейнів. Але, знову-таки, витративши мільйони гривень, це все зупинилося. Тому що, ну, пересуватися вулицями зараз небезпечно. Про які ми, про яке навчання в Херсоні може йти мова навіть в підземних школах?
Очного ж взагалі немає. Очного ж взагалі немає, тобто навіть з урахуванням умовного функціонування підземних шкіл не було б цього.
Немає, звичайно. Немає, звичайно. Тільки школи відкриваються очне навчання на відстані сорок кілометрів від узбережжя Дніпра, там, де вважається більш-менш безпечна територія від лінії фронту. А лінія фронту є якраз річка Дніпро.
Так, пане Сергію, якраз, перепрошую, є інформація, да, що для більш ніж п'ятдесят тисяч дітей у Херсоні навчальний рік розпочався онлайн.
Тоді влада назвала...
Лише один дитсадок і шість шкіл працюють у змішаному форматі. Для роботи їм облаштовані безпечні приміщення.
Так, це, я ж кажу, це на відстані там більше тридцяти-сорока кілометрів від лінії фронту. І ці так звані школи одразу перейменували в протиядерні укриття, протирадіаційні укриття. Так назвали, щоб не виникало вже там, знаєте, такого супротиву суспільства, тому що безглузде будівництво школ в місті Херсоні. Ну так ці дві школи і стоять недобудованими, списані мільйони коштів, ну і відповідно воз і нині там. Ну, до речі, як і символ відновлення, символ відновлення Херсонщини – це селище Посад-Покровське. Селище Посад-Покровське на кордоні з Миколаївською областю. Це фактично була лінія фронту до моменту деокупації, коли ворог був присутній на правому березі Дніпра, і населений пункт Посад-Покровське був знищений абсолютно повністю. Там немає жодної вцілілої будівлі. І саме цей населений пункт став якби після деокупації символом у влади відновлення. Навіть в присутності і за допомогою міжнародних партнерів було створено проєкт. Цей проєкт був анонсований, і навіть було анонсовано, що за рік все буде відбудовано, і це буде новий населений пункт нового зразка. Пройшло три роки, нічого.
Нічого. Пане Сергію, ви коли говорили, згадали, зокрема, от, що Херсон буквально нуль кілометрів від фронту. А, і от в контексті саме цього факту я згадала ті моменти, коли, знаєте, нам пропонують зробити демілітаризовану зону. Умовно, це один з пунктів, ймовірно, ми